Вітаю всіх! Хочу зробити відео такі рейди Т Ц К. Харків, Київ пишуть. Я знаю, що в Харкові конкретні рейди всюди, в таких місцях, де не було, такий кошмар відбувається. Чому? Причини. Рейди Т Ц К в серйозних закладах Києва та Харкова. Причини реальні. Що відбувається? Що це за бусифікація така неадекватна пішла? Що це за такий кошмар? Чому воно пішло так? Що за ідіотизм? Так, смерть. Жриця, дивіться, що відбувається. А я би сказала, в нас такі серйозні втрати пішли. І не по плану втрати території людей. Фронт е, в жопі, тому срочно треба люди всюди. Кінцевий результат. Гляньте, що відбувається. Люди потрібні, дуже сильно потрібні люди. Колесо фортуни, кармічна карта, ось, і все по колу, все по колу, нам потрібні люди. Це все відбувається через те, що в нас страшні втрати території людей і фронт просто в одному місці. Тепер, ця бусифікація матиме позитивний результат для фронту. Ось ця бусифікація, що відбувається, матиме позитивний результат для фронту. От те, що вони так людей ловлять. Вона буде мати позитивний результат для фронту? Ні. Вежа, ні. Це ні. Вибачте, це ні. Максимально нагрібсти. Людей дев'ять з десяти, так, але ні, не буде. Сімка пентаклів на довгострокову перспективу так. Так, якісь раптові дії. Знаєте, ось воно довго висиджувалось, і ось раптові дії пішли. Угу. Вони придумали, більше нічого як не змогли придумати вони. Як це зробити? Четвірка кубків, ну, роздуми ось до чого дійшли. Шістка пентаклів, дежавю. І знову в тупік. І знову заганяють себе цим в тупік. Це вони думали, думали і придумали, але не буде від цього результату, бо, зрозумійте, це не той спосіб людей на війну звати. Зовсім не той.